Нове реабілітаційне відділення для дітей відкрили в Івано-Франківську. Тут займаються маленькі пацієнти із важкими порушеннями нервової системи і опорно-рухового апарату. В реабілітаційному центрі чекають на дітей із Д Ц П, розладом аутичного спектра, синдромом Дауна, а також зі сколіотичною поставою та сколіозом. Медики запевняють, до послуг маленьких пацієнтів великий комплекс лікувальних і діагностичних втручань, які значно покращують стан дитини.
Наш зал обладнаний такими системами, як система вертикалізації, називається вона «Павук». Вона забезпечена для розробки різних суглобів, от, і навіть для створення ефекту невагомості. Це переважно для діток з Д Ц П вона розрахована. Також є от різні вертикалізатори, такі як далматинець, зебра, от вони також для діток з Д Ц П орієнтовані. Також є от
Частина нашого проекту вартує одинадцять мільйонів гривень. За ці гроші проведені ремонтні роботи в спортивній залі та декількох кабінетах і холу, де кабінети ці розміщені. За зекономлені кошти докуповуємо ще додаткове обладнання. Це апарат штучної вентиляції легень, обладнання для розробки руки, так звана рукавичка, стильовий підйомник для тих діток, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом. Такий реабілітаційний центр, мабуть, єдиний у нас в місті. І тому, маючи таку нагоду зараз на, на, під час відкриття, запросити всіх дітей, всіх батьків, які мають таких проблемних дітей, адже реабілітація до цього часу у нас була, проводилася переважно за приватні, у приватних закладах, за кошти батьків. А тепер двічі на рік за кошти державні ми можемо проводити реабілітацію дітям безкоштовно.
Укомплектували та обладнали відділення реабілітації у міській дитячій клінічній лікарні за кошти Євросоюзу. Це вже далеко не перший проект в Івано-Франківську, реалізований в рамках співпраці із міжнародними інвесторами, кажуть в міськраді.
Дуже важливо, що для дітей з інвалідністю зроблена така реабілітація, і багато що вдалося зробити не за кошти місцевого бюджету, а повністю проект сто відсотків профінансований за кошти Європейського Союзу і програми Україна-Румунія. Насамперед для нас це великий позитив, тому що ми давно прагнули мати сучасне обладнання, сучасні ремонти, а колектив тут дуже є добрий, тому наша дитяча лікарня, як інші медичні заклади, змінюються. Але дуже добре, що за останні роки ми підтягнули міжнародну співпрацю і багато саме європейських проєктів фінансується для міста Івано-Франківська.
Аби потрапити на реабілітацію до фахівців оновленого відділення, треба мати скерування від сімейного лікаря до ортопеда. Для кожного пацієнта розробляється окремий комплекс вправ. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.